Бюджет Білоцерківської громади на дві тисячі двадцять третій рік прийнято. Як відзвітувала начальниця фінансового управління Світлана Терещук, дохідна частина громади складає два мільярди дев'ять мільйонів гривень. сімдесят три відсотки – це надходження П Д Ф О. Тож депутати заклали один мільйон гривень на підтримку Служби безпеки України, чотири мільйони вісімсот тисяч виділили на програму злочинності та правопорядку. А ось найбільші суперечки у сесійній залі виникли через ухвалення програми національного спротиву на наступний рік. Початково у документі заклали тридцять мільйонів гривень, з них двадцять п'ять на добровольчі формування. Однак після низки дискусій та аргументів секретаря міської ради вдалося вдвічі збільшити фінансування під ці потреби.
Була потреба у нас на п'ятдесят мільйонів. Так що хотілося б, хочу доповнити, щоб ми збільшили на двадцять п'ять мільйонів іменно в програмі, тому що дофінансування можливо буде на наступний рік, не знаю, чи в цьому році, але програму потрібно збільшити. Не фінанси, а програму. Ну, самий пункт по програмі повинен бути не двадцять п'ять, а п'ятдесят мільйонів.
Значить,
Такий, який був запит командира підрозділу, який до вас прийшов і звертався.
хорошо. Да. Ставлю на голосування.
Він не може профінансувати половину своїх бійців, а стіну іншу в трусах, щоб вони ходили.
Ставлю на голосування.
А ось найщедрішою сесія видалась для Білоцерків тепломережі. Комунальне підприємство отримало понад сто сімдесят п'ять мільйонів гривень субвенцій з держбюджету в якості компенсації різниці в тарифах на тепло. Крім того, депутати міської ради поповнили статутний капітал монополіста на шістдесят мільйонів гривень як безповоротну допомогу.